Добрий день, восьмикласники! Сьогодні ми з вами закінчимо вивчати тему Закон Кулона, електричний заряд, дискретність електричного заряду. Готуємось до контрольної роботи і вчимося розв'язувати задачі. Перше завдання – це вправи на переведення одиниць електричного заряду. І перш ніж почати розв'язувати це завдання, потрібно пригадати кратні одиниці. Звертаємо увагу, у нас в завданні є пікокулони, тобто піко, число будь піко позначає десять в мінус дванадцятій степені чого-небудь. Якщо пікокулони, то відповідно десять в мінус дванадцятій степені кулон. один нано – це десять в мінус дев'ятій степені. один мікро – десять в мінус шостій степені. І один мілі – десять в мінус третій степені. І, відповідно, перше завдання, дивимось, двадцять вісім цілих п'ять десятих мікрокулон потрібно перевести в мілікулони. Мілікулони, звертаю вашу увагу, що мікрокулони – це десять в мінус шостій степені, мілікулони десять в мінус третій степені, вони відрізняються в тисячу разів. Мілікулони в тисячу разів більші, ніж мікрокулони. Якщо нам потрібно перевести з меншого числа в більше число, ми ділимо це число на тисячу. двадцять вісім цілих п'ять десятих мікрокулон потрібно поділити на тисячу. І ми отримаємо відповідь нуль цілих нуль двісті вісімдесят п'ять десятитисячних мілікулон. Друге завдання. триста двадцять нанокулон потрібно перевести в мікрокулони. Знову ж таки, нанокулони мінус дев'ята степень, мікрокулони мінус шоста степень. Нам потрібно з меншого числа перевести в більше, тому ми ділимо на тисячу. триста двадцять нанокулон потрібно поділити на тисячу. Ми отримаємо відповідь нуль цілих тридцять дві сотих мікрокулон. Ну, третє завдання ви виконаєте та четверте самостійно. П'яте завдання. нуль цілих сто дев'яносто дві сотих кулона нам потрібно перевести в мілікулони. Тут завдання трошки навпаки. Ми більше число переводимо в менше. Мілікулони – це мінус третя степінь. Тому якщо ми, звичайно, просто кулони переводимо в мілікулони, нам потрібно помножити на тисячу. нуль цілих сто дев'яносто дві тисячних Кулон потрібно помножити на тисячу. Ми отримаємо відповідь, що це буде сто дев'яносто два мілікулон. Ще раз, третє, четверте завдання ви виконуєте самостійно. Дивимося другий тип завдань, які будуть, е, схожі завдання будуть у вас на контрольній роботі. На малюнку зображено дві пари невеликих кульок. Потрібно зобразити сили кулона, що діють на кожну кульку. Для того, щоб їх зобразити, нам необхідно пригадати, що існує два роди електричних зарядів – позитивні і негативні. Одноіменні заряди відштовхуються, різноіменні притягуються. Випадок на малюнку А нам вказує на те, що ми бачимо два заряди, кожен з зарядів позначений плюсиком, тобто вони позитивно заряджені і, відповідно, одноіменно заряджені. Вони відштовхуються. Ми позначуємо стрілочками, що вони відштовхуються. Відштовхуються вони по умовній лінії, яка проходить через центр цих кульок. Вони відштовхуються. Сили ми позначаємо літерами латинського алфавіта F і з вектором. Це також F. Малюнок Б. Бачимо, що кульки різноіменно заряджені, одна кулька негативно заряджена, інша позитивно заряджена. Різноіменні заряди притягуються. Відповідно, ми позначимо це таким чином, що вони притягуються F вектор, і ця кулька також притягується одна до одної. Ось таким чином потрібно виконувати це завдання. Наступний, наступне завдання. На рисунку зображено позитивне тіло і підвішені дві кульки один та два, і що мають заряд, невідомі заряди. Потрібно визначити заряди кульок один та два, виходячи з малюнку. Ще раз нагадую, різноіменні заряди притягуються, одноіменні заряди, різноіменні притягуються, одноіменні заряди відштовхуються. Звертаємо, дивимося на малюнок, розглядаємо кульку номер один. Вона відштовхується від великої кулі. Тобто вона буде мати позитивний заряд, тому що вона відштовхується від неї. Кулька номер два навпаки ж притягується до великої кулі. Ми знаємо, що велика куля позитивно заряджена, отже, куля номер два буде мати заряд мінус, тобто негативно заряджена.
Далі, третій вид завдань. Внаслідок електризації тіло може набути заряду кратного, і потрібно обрати правильну відповідь. В даному випадку потрібно пригадати дискретність електричного заряду. Давайте пригадаємо.